двадцять один. Е, в нас буде все е, відповідати двадцяти двом енергіям, двадцяти двом, хто знає карти Таро, старшим арканам карт Таро. Е, як завгодно, ці, це ті енергії, е, тобто еволюція наша тут. Да? Тобто ми прийшли, такий путь героя. Тобто, якщо у вас тут цифра е, до двадцяти двох, ви її залишаєте таку, яка вона є.
Якщо більше.
А якщо, яка?
двадцять шість.
Якщо більше, наприклад, двадцять шість, ви віднімаєте двадцять два, виходить чотири. Тобто чотири. Є?
Да.
Угу. Е, ну, це ще навіть не перша цифра, яку ми будемо сьогодні розглядати. Потім ви звертаєте увагу, яка у вас е, цифра дати народження. Якщо вона в межах двадцяти двох, ви її так і залишаєте. Чи зараз нічого не робите. Якщо вона зараз так, як от у Ксюші, то я беру двадцять вісім, віднімаю двадцять два, і в нас виходить шість. Так?
Угу.
Тепер що беру я? Я тепер беру двадцять один, да? Тепер берете цифру вашого року, те, що ви вирахували.
Угу.
двадцять один. І я додаю з число шість. Поки все зрозуміло.
Нет.
Тобто рік, рік.
чотири.
Нет, это я понял.
Плюс чотири.
Подожди, извини. Э, то есть двадцать один, вот.